Вітаю вас, дорога церква. Я надмірно щасливий сьогодні бути разом з вами. Трішки незвично приїжджати додому в гості, але так є. Десь приблизно 3 чи 4 тижні назад в Вайбері я прочитав досить цікаве для мене повідомлення в Вайбері Церкви Благодаті. Одна сестра написала, як би хотілося, не так навіть було, коли закінчиться ця проклята війна, як би хотілося побачити і почути брата Андрія вживу. Знаєте, Господь чує наші молитви, я хочу зауважити. І коли я відчуваю, що Бог кличе мене щось робити, і я знаю, що це по ваших молитвах, то моє серце переповнюється радістю. І коли мене запитують, чому я приїхав, напевно, є декілька причин, але в мене було велике бажання побачити вас. І як апостол Павло писав в посланні до римлян такі слова в 12 розділі в першому вірші: «Прагну побачити вас, щоб передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитися спільною вірою вашою і моєю». Дуже є велике бажання поділитися словом, яке Господь поклав мені на серце. Але перед цим я хочу передати вам вітання. Хочу передати вітання від невеликої церкви, української церкви в місті Париж. Нас там небагато людей, але щирі українці, які моляться кожну неділю. Ми молимося за перемогу України, те, щоб Україна була звільнена від цієї війни. І вони передають вам щире вітання. Коли я приїхав буквально позавчора, Бог дуже, дуже дивним чином благословив дорогу. Щоб ви розуміли, в 6:15 я вилетів з аеропорта біля Парижу, і вже в 11 вечора я був в Україні. <laughs> Це дуже швидко, як на сьогоднішній день, але Господь благословляв. Господь благословляв, і це для мене ще одне підтвердження, що сила молитви, коли люди разом моляться за щось, вона неймовірна. Тому я заохочую вас. Якщо у вас є бажання, Моліться до Бога, і Бог почує його і виповнить. А якщо це бажання буде об'єднане разом в спільну молитву, то, як пише апостол Яків, що багато може посилена молитва праведного. Я роздумував, чим би я міг поділитися з церквою сьогодні, і Господь поклав мені досить дивним таким чином слово на серце. Багато років, живучи в Одесі, я молився кожен день одною і тою самою молитвою. І знаєте, якою я молитвою молився? Я говорив: Господи, зроби мене добрим. Кожен день я відчував, що я не такий добрий, який би потрібно було. Я згадував завжди свого тата, який був по-справжньому доброю людиною. Я молився Богу: Господи, зроби мене добрим. Проходили роки. Знаєте, коли я вчора повернувся на то місце, де я молився, я читав книгу пророка Осії, і раптом моя свідомість була освітлена одною дуже важливою істиною, якою я хочу поділитися з вами. Я прочитав ці слова, я записав свої думки, але це ще не був мотив сьогодні ділитися цим. І вечором, коли ми з Сашою сиділи в машині і розмовляли, він мене запитав, а що робити, коли поступок людини викликає в серці гнів? Як з цим бути? Скажіть, будь ласка, хто з вас знайомий з гнівом, з праведним гнівом? Я не кажу гнів, який неправедний, з праведним гнівом, коли хтось, на вашу думку, поступає неправильно. Ви знайомі з цим? Що з ним робити? Хтось скаже, не гнівайся, хтось скаже, не піддавайся, хтось скаже, подавляй свій гнів. Чесно скажу, з мого власного досвіду, якщо я вважаю, що має бути не так, а хтось ціленаправлено робить по-іншому, я нічого не можу зробити своїм гнівом. Він буде проявлятися. І ось, читаючи книгу пророка Осії, я раптом зрозумів, як з цим справляється наш Бог. Ви пам'ятаєте, про що книга Осії? Це не проста книга. Це книга, яку, може, не дуже хочеться читати. Це книга, яка викликає замішання тим, що робить Бог в житті свого праведного слуги пророка. Пам'ятаєте, з чого починається ця книга?
Бог звертається до Осії і каже: Осія, візьми собі за дружину жінку-розпусницю. Осія слухається Бога, він бере цю дружину, її звали Гомер. І з цього розкручується історія, трагічна історія сім'ї Осії. Це не було солодке життя. Вона народила йому 3 дітей, і вона потім зрадила його і пішла до його друга. І це було свідченням для ізраїльського народу. Ця сім'я стала живим свідченням того, що відчуває Бог, коли ми зраджуємо Його. Ізраїльський народ докотився до того, що Бог вже дивився на нього і порівнював його як з цією жінкою-розпусницею. Друзі, хочу сьогодні, щоб ми, слухаючи історію Осії, якщо хочете, вдома перечитайте такі глибокі і сильні образи, вони викликають надзвичайні почуття. Як Бог мав відноситися до людей, які відкрито, ціленаправлено зраджували його і шукали собі інших богів, щоб поклонятися і щоб задовольняти свої якісь внутрішні пожадливості і чинити розпусту. Яка реакція мала бути у Бога? Яка реакція в нас на це? Ну, звичайно, гнів, так? І дивіться, як цікаво каже Бог. Це 9 розділ з 15-16 віршів, книга Осії. Усе їхнє зло в Галгалі, то там я їх зненавидів. Через зло їхніх задумів я викину їх геть з мого дому, не продовжуватиму їх любити. Всі їхні володарі вперті. Побитий Єфрем, їхнє коріння висохло, більше не принесуть плоду. Досить сильні слова, правда? Коли ми їх читаємо, друзі, коли ми читаємо Біблію, ми повинні розуміти, що ці слова, вони виражають не тільки якусь ідею, а вони передають стан, в якому вони сказані. Я їх прочитав досить спокійно, але ці слова, коли Бог говорить, друзі, насправді в ньому він відчуває неймовірно сильне почуття не просто гніву, а почуття люті. І скажіть, будь ласка, чи має Бог право гніватися? Чи має Бог право відчувати гнів? Як ви думаєте?
Та звичайно, що має. Тому що Він Бог. І все, що Він робить, це буде правильно. Якщо Бог гнівається і виражає свій гнів, то Він правий в цьому, правда? І коли Бог карає людину за її гріхи, то Він правий. А коли ми маємо справедливий гнів в своєму серці, ми відчуваємо себе правими? Правда відчуваємо? Друзі, я не кажу за гнів, коли мені наступили на ногу, а я не дуже хорошими словами сказав, хто такий, хто мені наступив на ногу. Чи коли ми гніваємося, бо нам щось не дають чи забирають. Я не про це, я кажу про те, коли ми знаємо, що це гнів справедливий. Так ось дивіться, в цій книзі є вірш, який відкриває, що відбувається в Бога, всередині нього, коли в нього виникає ось цей величезний гнів як реакція. Книга пророка Осії, 11 розділ, з 8 по 10 вірші. Це вірш, який я хочу, щоб ми сьогодні поклали в центр наших роздумів і зрозуміли, як нам поступати, коли в серці горить, палає гнів. Отже, книга пророка Осії, 11 розділ, з 8 по 10 вірш. Моє серце, це Бог говорить, моє серце повернулося в мені, зворушилося моє милосердя. Не вчиню за гнівом моєї люті, не повернуся вигубити Єфрема, тому що я Бог, а не людина. Посеред тебе святий, і не війду до міста, підуть за Господом. Амінь. Дивіться, які слова. Не вчиню за гнівом моєї люті, не повернуся вигубити Єфрема. Чуть раніше ми разом погодилися, що коли Бог виявляє свій гнів, він правий, або він праведний в тому, що робить, правда? І ніхто йому не може сказати: Бог, ти не правий. Але, маючи таке право перед самим собою проявляти гнів, і дивіться, оце слово лють, лють, знаєте, це виражає неймовірно сильне почуття. І насправді, коли Бог зустрічається з впертістю в нашому житті і з гордістю, коли ми проявляємо непослух відкрито Богу, Він це відчуває. Це не просто слова, така природа Бога. Написано в Біблії, що Він вогонь, який поїдає.
І що Бог з цим гнівом робить? Він присутній в нього, він нікуди не дівається. Але дивіться, коли виникає це почуття гніву, Бог говорить: моє серце перевернулося в мені, зворушилося моє милосердя. Ось відповідь на наше запитання, що нам робити, коли людина викликала у мене справедливий, праведний гнів. Хоча, замітьте, інколи та людина навіть не знає про те, що вона викликала у мене цей гнів. Ось цей вірш відкриває нам, як Бог поступає по відношенню до нас. Маючи повне право нас покарати і відчуваючи це сильне почуття, в той самий час Бог відчуває і милосердя. Написано, дивіться, які слова. Моє серце перевернулося в мені. Це досить сильні слова, емоційні слова. Це Бог розказує ці слова на нашій мові, щоб ми розуміли, коли у нас перевертається серце. Це не просто, знаєте, роздуми, це глибокі-глибокі почуття. І Бог каже, коли мене серце перевернулося, заворушилося моє милосердя. Бог каже, ось моя відповідь на мій гнів. І перед Богом є вибір. Друзі, і в нашому житті також є вибір. Коли ми гніваємося, так, і в нашому серці немає милосердя до цієї людини, в нас нема вибору. Ми раби нашого гніву. Але Бог показує, Бог каже, я не людина, я Бог. І в мене є вибір. Друзі, і в цьому якраз є суть Божої любві, яку Він проявляє до нас. Маючи лють з одного боку, а з другого боку величезне милосердя. Бог вирішує актом своєї волі, я буду любити їх і буду проявляти милосердя. Але при цьому, що відбувається далі? Бог не просто проявляє милосердя, роблячи свій вибір між гнівом і покаранням і милосердям, Бог бере на себе відповідальність за свій вчинок. Яким чином Бог бере на себе відповідальність? Син Божий, наш Господь Ісус Христос, Він йде на землю і вмирає за мої гріхи, за мою впертість, за мій невідкритий непослух, за мій бунт проти Бога. І Він бере цю відповідальність на себе. Тобто зробити вибір між гнівом і милосердям до людини – це не просто проявити добрі почуття, це означає прийняти на себе відповідальність. І я вам скажу, що без Господа Ісуса Христа і без розуміння того, що Він зробив у моєму житті, це просто неможливо зробити. Ким би я себе не назвав, яких би духовних висот я не досягнув в своєму житті, якщо я не усвідомлюю того, що зробив для мене Ісус Христос, я ніколи не зможу зробити цей вибір. Але в Ісусі Христі ми маємо свободу. Бог нам дарує свободу вибору. Замітьте, зауважте, що навіть будучи віруючими людьми, ми не позбуваємося впливу гріха. Правда? Ми його відчуваємо. І, власне, дуже часто наш гнів – це є виявом нашого гріха. Але коли ми живемо в Ісусі Христі і ми отримуємо свободу, у нас появляється право вибору. Крім гніву, в нас ще є милосердя, в нас є приклад Господа Ісуса Христа. І знаєте, тоді оцей гнів, оцей гріх, він стає нашим деревом пізнання добра і зла. Бог нас начебто повертає в той стан, який був Адам і Єва в Едемі. І Бог каже, я милосердний, я зробив свій вибір, я взяв на себе відповідальність за тебе. Сьогодні зроби свій вибір ти. Який вибір готовий зробити сьогодні я? Це дуже важливе запитання, тому що від цього вибору залежить моя внутрішня свобода. Від цього вибору залежать мої стосунки з людьми. Але, друзі, навіть ще більше, я хочу сказати, проявляючи праведний гнів по відношенню до когось з нас чи до когось з людей, яку ціль ми ставимо перед собою? І чи досягаємо ми цієї цілі в нашому житті?
Апостол Яків каже, будьте повільними на гнів, бо гнів людини не творить правди Божої. Іншими словами, апостол Яків каже, коли ви проявляєте гнів, ви не поступаєте так, як поступає Бог. Маючи право гніватись і маючи право проявляти милосердя, він вибирає милосердя. Ви не проявляєте. Але дивлячись на приклад нашого Господа Ісуса Христа, як поступав Він, ми можемо так само поступати. Ще є один вірш, який я хочу прочитати з цієї книги пророка Осії, який для мене дуже дорогий. Проявляючи милосердя до ізраїльського народу, хоча, читаючи опис того, що відбувалося в той час в ізраїльському народі, я навіть не знаю, як можна було їх лікувати. Один з пророків каже, що ви хворі від голови до п'ят, ви вражені гріхом, ви вражені проказою. І при цьому, проявляючи милосердя, Бог, дивіться, які слова каже, це книга пророка Осії, 2 розділ, 16 вірш. Тільки послухайте ці слова. Через це ось я заманю її. Це Бог говорить про Ізраїль, про цю дружину-розпусницю. І приведу її в пустелю та заговорю до її серця. Ось ціль милосердя Господнього. Проявляючи гнів і наказуючи людей, Бог задовольняє свою праведність і свою справедливість. Так і буде в нашому житті, якщо ми будемо проявляти гнів. Ми задовольнимо свою праведність і свою справедливість. Але якщо я хочу говорити до серця людини, то що мені потрібно? Мені потрібно зробити свій вибір. Мені потрібно проявити милосердя. Якщо ви відчуваєте в своєму серці до когось гнів, і навіть якщо ця людина завинила перед вами, і в цьому є її вина, і це можна легко доказати, друзі, єдиний шлях до серця цієї людини – це поступити так, як поступає наш Господь Бог. Ви що думаєте, що коли я, будучи віруючою людиною, грішу в своєму житті, то Бог може просто так закрити на мій гріх очі? Та мій гріх ще більше ранить його.
І йому він знов робить цей вибір. А на небесах в цей час є первосвященник, наш заступник, який приходить і каже, от так, батьку, він згрішив, вона згрішила, це факт. Але всю відповідальність я взяв на себе. Я поніс цю кару вже. Прости йому. Друзі, і Бог знову робить свій вибір. Отож, наші почуття справедливості, наше почуття гніву нікуди не дінеться від нас. Нам належить з ним жити, і воно нас буде індикатором тоді, коли нам потрібно згадати, що Господь милує нас не по наших заслугах. Господь веде нас, якщо потрібно, Він веде нас в пустелю і говорить до нашого серця. Тому я закликаю сьогодні, щоб ці слова з книги пророка Осії, а я ще раз їх прочитаю, щоб ви також їх запам'ятали. Це книга пророка Осії, 11 розділ з 8 вірша. Готові? Моє серце перевернулося в мені, зворушилося моє милосердя, не вчиню за гнівом моєї люті, не повернуся вигубити Єфрема, тому що я Бог, а не людина. Посеред тебе святий і не війду до міста, підуть за Господом. Останні слова, які хочу сказати. Пішли разом за Господом. Амінь. Давайте помолимося.